Вітаю, команда повернулася з відпустки. Хочу розпитати, в чому полягає робота тренерського штабу в цей період.
Добрий день. Е, Ну, в- всього тренерського штабу в чому робота полягає? Ну, напевно, зробити правильний е, план підготовки до частини віс- е, весняної, зрозуміти, деякі проблеми у нас були в, е, перед цим, і е, підвести гравців до правильної роботи в основному етапі.
Хлопцям була роздана робота додому. Оцініть, будь ласка, фізичний стан хлопців на даний момент.
Ну, для нас дуже важливо було, щоб хлопці зрозуміли, що е, ця робота їм буде дуже потрібна для того, щоб ми почали працювати в основному етапі. І м, хочу вам сказати, що ми дуже задоволені тим, що хлопці віднеслись до неї е, правильно. Вони зробили всю роботу, яку ми роздавали їм, і ми можемо спокійно починати наступний етап нашої підготовки.
Наостанок хочу розпитати про роботу в Києві, в чому вона саме полягає.
Ну, тут е, перед е, основним етапом підготовки нашої нам треба зробити е, об'єм, е, ну як вам сказати, закласти фундамент для основної роботи. Ми зараз це робимо, робили хлопці вдома. Е, Це був перший етап, зараз другий етап. Е, І нам треба зробити її для того, щоб е, на зборах, основному на основному етапі, е, хлопці відчували себе добре в плані фізичного стану.